Була розмова про рівномірне розподілення коштів по округам. Хтось пам'ятає таку розмову чи ні? Всі пам'ятаєте? Давайте будемо відштовхуватись від того, що ми колись говорили, а не будемо робити так, що у нас є обрані якісь округа, розумієте? І обрані якісь об'єкти, які будуть приводитися в належний стан, а інші об'єкти будуть без нічого. Розумієте? Тому в цьому пункті потрібно допрацювати і включити, можливо, десь трошки забрати і включити новий якийсь об'єкт для того, щоб так само навести там порядок. Повірте, роботи є багато.
Реконструкція адмінкорпусу міської ради по вулиці Бориславська, 1, 306 тисяч. Що в ту реконструкцію входить?
Це мова йде про, значить, хто по житловому, по виконавчому комітеті зараз? Нема нікого. Наскільки я знаю, там йде реконструкція внутрішніх приміщень. І плюс утеплення фасадів.
Ну, це здогадки. Є додаток, який детально розписує.
Реконструкція, значить, є, <clears throat> це все є як <clears throat> фінансування по проектно-кошторисній документації минулорічній. Тому що корпуса міської ради утеплюються за рахунок електрики. І що ще обговорювати? Що відкладати?
Андрій Богданович, я хотів би знати там дійсну ситуацію, чи вистачить тих 50, 100, 200 тисяч, щоб їх доробити в цьому році. Ну, на словах я не вірю зараз нікому. Навіть телевізор. А цей пункт на слідуючому пленарному засіданні ми доголосуємо.
Ми або відкладаємо і чекаємо незрозуміло чого. Що чекати? Я все прочитав сьомий пункт.
Будинок 14. Залазили на дах і бачили там, знаєте, йде руйнування, тобто поздувало оці парапетики, ну, карнизи там такі є. І йде руйнування стіни. Тобто цегла падає, вже на машину впала. І ну, є небезпека, що буде падати і на голови людям. Там досить такі великі шматки цегли, тобто йде руйнування. І я вважаю, що от такі речі треба першочергово включати. Ми вчора виїжджали, пан Мицько це бачив.
Треба брати це до уваги. І тому треба зібрати от такі питання і розглянути десь на комісії житлово-комунального господарства, на бюджетній комісії і вирішити, якщо тим більше вони не потребують багато капіталовкладень. Ви кажете, 30 тисяч, 15 тисяч.
Там копійки треба.
Звичайно, тут треба зробити і забути.
Це не питання взагалі 30-40 тисяч.
Але я прошу звернути увагу, Андрій Богданович, на це, що я сказав про 14-й будинок.
Значить, я вимагаю від голів профільних комісій опрацювати Передивитися, подивитися там, не знаю, публічно, з залученням громадськості і так далі. І залишки, які будуть після розподілення, які залишаться після завершення конкурсу по мікропроектах, ми виключно будемо ставити на фінансування цих об'єктів. То все.
У нас наступними пунктами порядку денного буде виділення біля майже 400 тисяч гривень на різні державні органи. Податкова, міліція, пожежники. Тут гроші на це є. А то, що потрібно місту, грошей на це немає. Наступне. Тут є у нас в списку 1 020 000 на водоканал. Це гроші, які ми вже дали, чи ми ще 1 мільйон будемо давати? Це ми просто фіксуємо.
Це те, що затверджено в бюджеті вже.
Питання, ну, дивіться, правильно пан Роман зауважив, нам треба зробити спільне засідання бюджетної житлово-комунальної комісії всіх бажаючих, тому що, ну, куча питань, що ми їх маємо вияснювати в сесійній залі. 500 тисяч гривень на реконструкцію міського парку. Що це таке? Що за реконструкція? Це півмільйона гривень.
Ви мене зараз питаєте про всі деталі, про кожну кому. Я не можу все пам'ятати.
Їх в додатках немає.
Вас нічого не обмежувало запитати це на узгодженій комісії, де ви були.
А ми маємо свої рішення виносити на підставі цифр і документів, а не усних зауважень, так як тільки що виступав управління житлово-комунального. Є документ, є калькуляція, є економічні розрахунки. Ми на підставі цього аргументовані рішення виносимо, а не бо хтось сказав чи порекомендував.
Проект рішення про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Трускавця на 15 рік та затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Трускавця на 16 рік.
Як я маю голосувати по цьому питанню? Я маю в загальному утримуватись по цьому проекту рішення чи тільки конкретно там, де визначають?
В 9 розділі цього пункту є фінансування, програмою передбачено КП «Трускавець Тепло», якась теплогенераторна станція, 580 тисяч.
Проектно-кошторисна документація 980 тисяч. Ми їм даємо 580 і 400 тисяч ми будемо десь викручувати руки, щоб вони самі знайшли. Який тут конфлікт інтересів? Тако зараз ви фактично свою відповідальність хочете перекласти, так як кожен депутат, на плечі когось іншого. А я вважаю, кожен депутат має відповідати за свої вчинки особисто.
Що ми домовлялися, коли дійде до розподілу бюджету розвитку коштів, що всі будемо збиратися, це буде присутні всі бажаючі, і кожен зі своїми пропозиціями по кожному будинку. У мене є особисто два звернення, які там не включені. На малі кошти, на копійки по заміні води і каналізації в двох будинках, яка тече. То чому якісь будинки включаються, незрозуміло чому і як, а якісь не включаються?
Питання навіть не підлягає обговоренню. Його треба відкладати на наступне пленарне засідання і редагувати до цього, проводити там сесію Житлово-комунальну, можна розширену разом з бюджетною, або повністю всім депутатам окремо зібратися на якійсь комісії, на місці все визначити, обговорити і прийти на сесію вже з готовим питанням.
140 тисяч.
Таким чином, давайте домовлятися, тому що якщо ми зараз це будемо відкладати, це, ви зрозумієте, знову ж таки, ото, що ви пропонуєте, частина депутатів, там воно за собою несе виготовлення проекту кошторисної документації, експертизи і так далі. Це потребує певного часу. Тобто, знову ж таки, якщо ми це зараз будемо включати, мусимо це зробити. Робимо, чекаємо, коли то зробиться, коли то затвердиться і так далі. А за цей час ми нічого не робимо взагалі по місту. Тобто ми почали ці роботи. За той час якісь, скажімо так, вже конкретні рішення би були в комісії житлово-комунального господарства, які підкріплені будуть профільною бюджетною комісією, і ми при утворенні залишків, які будуть як співфінансування міського бюджету, не витрачені, оскільки я прогнозую, що там не всі будуть включені проекти, які ми подавали 26, ми їх просто зробимо як фінансування житлового фонду.